Йому 67 років, він американський піхотинець, і ця людина без перебільшення вражає своєю силою та надихає позитивом. Ще 20 років тому Якуб Кепка втратив ногу у бою. І ось тепер сів на велосипед, аби здолати 1200 кілометрів заради допомоги нашим бійцям.
Мета – збір коштів на протезування українських воїнів та розвиток програми навчання для протезистів. Під час подорожі я планую отримати 100 тисяч доларів, аби втілити свій задум.
Свою подорож Якуб розпочав із Кракова, а його кінцева точка – це Київ. І весь цей шлях піхотинець долає на протезі. Він зупиняється у містах, аби поговорити з людьми про те, що ампутація – це не вирок. У Львові американець вирішив, що обов'язково відвідає поранених бійців та власним прикладом доведе, що без кінцівок можна жити повноцінним життям.
Хочу подякувати, що ви приїхали до Львова, адже для нас є дуже важливою ваша допомога. Особливо цінним є те, що ви привертаєте увагу до нашої країни, до того, що відбувається в нашому місті та в Україні загалом. Ми разом, а отже разом ми переможемо. Ми вдячні за все, що ви робите.
Якуб Кепка зізнається, що ідея з велопробігом до нього прийшла через випадок у Львові, якого він дуже соромиться. Тоді він не підійшов до солдата, який втратив ногу. Тож тепер вирішив виправити ситуацію та старається допомогти кожному військовому.
2 роки тому я приїхав до України по роботі. 4 місяці був у Харкові. Одного разу я приїхав до Львова і ось тут, неподалік, я побачив молодого солдата, який нещодавно втратив ногу. Однак тоді я не зупинився, не поговорив з ним і не дав жодної поради, як повноцінно жити з ампутацією. І мені через це дуже прикро та соромно. Саме це і спонукало мене здійснити цей заїзд.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
На засіданні виконкому затвердили списки на надання грошової допомоги дітям захисників та захисниць, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом.
Сьогодні ми затверджуємо списки дітей наших загиблих захисників і захисниць України, а також дітей осіб з інвалідністю першої групи, які отримують 50 тисяч гривень на навчання та оздоровлення. Сьогодні виплату отримує 50 дітей, з них 9 отримують виплату ще за попередній 23 рік. Загалом від початку дії програми ми здійснили виплат на понад 30 мільйонів гривень. Якщо говорити про цей рік, то це є 16,5 мільйонів. Дуже важливий момент, що дія програми поширюється на дітей, і якщо в них, наприклад, факт загибелі був у 2023 році, але станом на сьогодні не оформлений статус, то ті діти будуть мати право на отримання допомоги і за цей рік, коли загинув один із батьків.
Відтепер вивчати іноземну мову в школі стане зручніше та легше. Виконком дозволив вчителям ділити дітей на групи, навіть якщо у класі 20 учнів. Раніше це було недозволеною розкішшю, тож майже 30 школярів змушені були опановувати основні іноземні мови одночасно в одній аудиторії. Що ж змінить такий новий підхід? У мерії запевняють, що чим менша група, тим якіснішим є засвоєння матеріалу, а усі видатки на себе візьме міський бюджет.
Тепер кожна школа матиме можливість ділити класи на англійську мову, якщо в них буде менше 28 учнів, але не менше 20. Тобто, якщо в одній групі буде більше ніж 10 дітей і дві групи, то буде можливість здійснювати власне поділ класу. Учень, який до цього часу навчався у класі, де навчалося 27 чи 25 дітей, вони всі разом вчилися однією групою, вивчали іноземну мову. Зараз буде можливість поділити цей клас на дві групи.
В попередні роки, в довоєнний час, День Незалежності – це був завжди святковий день з насиченою програмою концертною. Тепер ми розуміємо, що це, можливо, не настільки розважальний захід, скільки дні, коли ми можемо повернутися в пам'яті до творення української незалежності, поміркувати про це, поспілкуватися. Тому в нас з цієї нагоди в місті заплановано ряд доволі цікавих подій. І, зокрема, основною цією подією є лекція Ярослава Кендзьора «Як становилася незалежність України». Ця лекція буде проходити у внутрішньому подвір'ї ратуші, вона буде доступна для будь-кого, лише необхідно зареєструватися. Проходитиме ця лекція 24 серпня о 17 годині. Ярослав Кендзьор ділитиметься з нами своїми унікальними відео з архіву його особистого 30-33-літньої давності з Верховної Ради, коли, власне, становилася незалежність, коли відновлювалася Українська греко-католицька церква. Модеруватиме лекцію актор, автор відеоблогу «Загін кіноманів» Віталій Гордієнко. Так само запланований ряд інших заходів, зокрема у Музеї народної архітектури і побуту 24 серпня о 19 годині відбудеться публічний показ фільму «Яремчук», який зараз вже став доволі відомий, і ми запрошуємо львів'ян так само відвідати цей показ. Так само на площі Ринок на північній стороні 24 серпня о 20:45 відбудеться унікальна театралізована містерія «Per asperum et astro», що означає «крізь труднощі до зірок». Це є проєкт мистецького об'єднання «Хвиля», який через театральну пластику, через унікальне звучання бандури, через поезію військового поета Олега Кадана, вони будуть транслювати оці образи незалежності, які народжуються серед нас. На цьому програма Дня Незалежності не закінчується, тому що 25 серпня так само Інститут стратегії культури запрошує містян, гостей міста відвідати лекцію публічну Віталія Портнікова. Це відбудеться на меморіалі Героїв Небесної Сотні о 18:30. У своїй лекції Віталій Портніков спілкуватиметься з мешканцями, з гостями Цієї зустрічі про становлення суспільства в час війни, про стійкість суспільства, про формування нової ідентичності у воєнний час в Україні. Так само маю радість поділитися такою чудовою подією. У будинку органної камерної музики 25 серпня о 19 годині відбудеться світова прем'єра симфонії незламності. Ця симфонія спеціально написана українським композитором Олегом Безбородьком для будинку органної камерної музики, спеціально приурочена до Дня Незалежності. Її буде виконувати симфонічний оркестр Луганської обласної філармонії під диригуванням Івана Остаповича. Тобто, як бачимо, що програма публічних заходів доволі насичена. Загалом хочу сказати, що в програмі заходів міських є понад 40 подій на будь-який смак, для будь-яких інтересів, тому ласкаво запрошуємо на сайті міської ради ознайомитися з повним переліком.
Ішов рятувати пораненого побратима, щоб евакуювати, і сам ледь не загинув. 43-річний Сергій Козка з Волині. В березні на Бахмутському напрямку чоловік зазнав важкого поранення. Чимало осколкових пошкоджень, але серед найважчого – втрата ноги та ока.
Одну-дві позиції пройшли, вже до третьої доходили і як би, наступив на міну. По стежці не йшов, а збоку, понесли ще як проволоку. То його двоє несли. І, ну, чи ліпісткова міна, чи протипіхотна, я не поняв, бо нога була, але ногу розірвало, і берц був розорваний. І осколками мене посікло ліву сторону. Повністю ноги, руки, і шия, і до ока осколки пішов. Здесь я не пойму, що робиться. Одним оком бачив, одним ні, типу, щось я не знав, що на що, як воно. Нога, око, шрам. Страшно, але нормально, що ж вижив.
Вже 5 місяців Сергій проходить лікування. Тут, у центрі «Незламні», йому вже встановили протез ноги, а нині готують до протезування ока. Першу підготовчу операцію вже виконали. Її нашим медикам допоміг зробити ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер, який приїхав до Львова з п'ятиденним візитом, щоб допомогти пацієнтам, які мають порушення зору.
Допомогою хряща з вуха, зовнішній кут ока, де були відсутні частини повіки верхньої і нижньої. Взяли хрящ з вуха, сформували частинку верхньої повіки, частинку нижньої повіки, шкіру тих повік трошки переформатували, тягнучи рубець.
І поки що то око є закрите, зшите, щоб на такій протезній накладці, щоб воно собі могло формувати порожнину під протез.
Тож лікування у Сергія продовжується. Додамо, що закордонний фахівець уже провів консультаційний день та разом з українською командою відібрав пацієнтів для хірургічних втручань та очного протезування.
Було порядка 60 консультацій проведено. Багато пацієнтів на протезування, які потребують протезу, заміни протезу, індивідуального протезу. Багато пацієнтів, які мають проблеми повік і потребують різних реконструктивних операцій.
Окрім того, що оперує, ізраїльський хірург також навчає наших спеціалістів, щоб підвищити рівень очного протезування в Україні.
Basically, I feel that Israel feels very close to Ukraine now because we have suffered from similar things and we feel very close to you.
Основною метою мого приїзду є налаштувати тут певний вид послуг, який був або відсутній, або недостатньо розвинутий. Тобто це поєднання хірургічного втручання для підготовки очного протезування пацієнтів.
So it was a privilege for me to come and
Для мене було важливо сюди приїхати і допомогти тим, чим можу, адже я добре розумію цю ситуацію, тому що Ізраїль потерпає від тих самих проблем.
make it feel more, let's say, practical in a way.
Зазначимо, що це не останній візит Йоава Вардізера. В грудні він знову завітає до Львова, адже вже є відібрані пацієнти для наступних оперативних втручань. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
У Львові сталася пожежа у багатоповерхівці. Обійшлося без постраждалих. Осередок пожежі був на кухні в квартирі на сьомому поверсі. На момент прибуття пожежних підрозділів з вікон квартир вибивався густий чорний дим. Як з'ясувалось, в помешканні нікого не було, тому вони самостійно потрапили до квартири, а потім локалізували та оперативно ліквідували полум'я. До ліквідації займання залучили 15 рятувальників та 3 спецмашини.